Axios написали про те, що нібито в розмові президента Зеленського з президентом Трампом підіймалася тема того, чи е, може Україна бомбить Москву. Те, власне, що обіцяв е, Трамп е, е, під час е, розмови з своїми м, спонсорами, коли збирав гроші на передвиборчу кампанію. Е, Цей е, запис C N N виклали теж не так давно. Але бомбіть Москву своїми е, власними руками або тицяти на кнопки Дональд Трамп не готовий, тому нібито спитав у президента Зеленського, чи можемо ми бомбіть по Москві. Ба більше того, він сказав, що на Москві можете не зупинятися, а ще краще було би налякати Путіна, вдаривши по Санкт-Петербургу, по його рідному місту. Е, Ми, звісно ж, сказали, що можемо це забезпечити у разі, якщо у нас будуть відповідні е, засоби і відповідні далекобійні ракети. Е, Тому е, тепер Трамп в новому інтерв'ю сказав про те, що Зеленський не повинен націлюватися на Москву, і нібито цієї розмови або цих деталей в цій розмові не було. Звісно ж, про це говорить е, Білий дім. Ну і звісно, що очікувати від Білого дому, що він підтвердить ці слова, було би дуже наївно з нашого боку.